Барбі трохи бентежиться перед пресою і гавкає на камеру, і демонструє своє зимове вбрання – пальто із чорнобуркою. Без нього у такий мороз собаці з короткою шерстю на двір не виходь. А це її великий друг. Він без одягу, бо його шерсть гріє. Вдома у короткошерстої Барбі цілий гардероб, святкові сукні, новорічне вбрання. І ще теплі речі на вихід. Усе шила кума господарки зі старих речей.
Свитер и старая шубка дочки. Это тоже такое с кофточки и рюшечки.
Дитячі речі зручно перешити на одяг для собак. Для своїх улюбленців господарі, як для себе, стараються і шиють шуби із хутра.
Вот приезжала женщина, привезла там свои старые норковые шапочки, свои и мужа, и она пошила на маленькую норковую шубку.
Зараз Барбі охоче приміряє обновки, бо звикла, каже пані Наталя.
У нас Барби я держала, дочка и моя сестра держали поначалу собаку, не могли одеть втроем, это был стресс. А теперь только видит одежку, значит гулять. Да, Барбуся, иди сюда.
Для тих, хто не вміє шити, а собаку жаль, зоомагазини подбали про асортимент. Тут вибір на будь-який смак та гаманець. Усе фабричне та якісне, запевняють продавці. Є пуховики із натуральним пухом, є гламурне на вихід.
Такие они утепленные и трикотажные, они идут вот двести-триста гривен, вот так вот. Но вместе с тем и большие, вот видите, другой производитель, у него триста двадцать вот на, на вот такую собаку, на эту утепленные.
Для особливо дбайливих господарів собачі шапки
Вот так ушки пропускаются.
і черевички.
Ну, это именно зимнее. Я могу достать, вам показать, да. Можете посмотреть, покрутиться, видите, замшевая. В гламурной одежде гламурная обувь. Так.
І ще трохи собачого гламуру, заколки та підвіски зі стразами. Ціна деяких до сотні гривень. Іванна каже, їх інколи дівчата собі питають. А цим чотирилапим одягу ніхто не шиє. Волонтери кажуть, їх хоч би від голодної смерті врятувати. Втім, вони не такі беззахисні перед холодами, як їх декоративні родичі. І ще хто потребує людського ставлення в холоди – птахи. Їм би годівничок побільше зараз та зерна туди, просять захисники тварин.